Сьогодні з вами разом приготуємо смачний тортик «Карпатка». В моїй родині дуже полюбляють заварне, тому приготуємо його. Готується дуже легко. Отже, готуємо крем. До сипучих продуктів додаємо два яйця, розмішуємо до однорідності. Вливаємо п'ятсот мілілітрів молока, розмішуємо добре та варимо заварний крем. Обов'язково добре помішуйте, щоб він не пригорів. Ось така консистенція має бути нашого крему. Накриваємо плівкою в контакт та відкладаємо. Готуємо заварне тісто, молоко, воду та вершкове масло. Розігріваємо на вогні, поступово додаючи сто грам борошна, дрібку солі та вимішуємо і варимо сім хвилин. Знімаємо з вогню і тоді додаємо по одному яйця. Тоді буде легше добитися певної консистенції і вам буде легше розмішувати тісто. Якщо бажаєте, можна в цей момент підключити міксер, тоді буде це робитися набагато швидше. Тісто має бути доволі рідким, його ми ділимо на дві частини та випікаємо два пляцки, верхній і нижній. Приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, а тим часом готуємо крем. Нам залишилося додати лише сто грам масла вершкової кімнатної температури та збити його повністю до готовності. Крем вийде пухким та смачним. Збираємо тортик. У форму я виклала ацетатну стрічку, вона допоможе, щоб наш тортик був більш гарним. На низ кладемо один корж, зверху крем і накриваємо іще одним коржем. Прикриваємо плівкою, нехай постоїть. Через ніч наш тортик уже готовий. Присипаємо цукровою пудрою, прикрашаємо полуничкою. Її я покрила кондитерським гелем, щоб вона не втратила вигляду та не пересохла. Ось і все, наш бомбезний тортик готовий. Можна його смакувати. А вас чекаю на моєму каналі. Там дуже багато цікавих рецептиків. До зустрічі!